Як же можна зрозуміти слово, якщо ти його чуєш вперше? Ну, є декілька способів. Наприклад, коли я читаю, я не завжди знаю всі слова. Це нормально. І в цьому мені допомагає морфологія. Морфологія – це наука, ви знаєте, яка вивчає е, частини, як, з чого складається слово. Давайте розглянемо, як приклад, негативний суфікс. Наприклад, non. Nonsense, non-stop. Non відміняє те, що говориться далі. Stop – зупинятися, non. Якщо ми додаємо non, то non-stop. Не зупиняємось. Або dis. Наприклад, dislike. Like – це подобатись, а якщо ми додаємо dis, то це вже не подобаєшся. Класне слово, яке ми всі знаємо – discount. Count – рахувати, а dis відміняє те, що йде за ним. Тобто не рахується. Discount.